Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Юлія Тимошенко, схоже, захотіла пропіаритись, адже на своїй сторінці у Facebook вона написала, що її команда спільно з партнерами розпочинає спеціальну програму забезпечення українських військових новими автомобілями медичної допомоги. Загалом чергова спроба хайпу на тему війни. Як зазначила Тимошенко, це чергова волонтерська ініціатива, покликана забезпечити окремі підрозділи та шпиталі вздовж усієї лінії фронту новими машинами швидкої допомоги, обладнаними найсучаснішим та найнеобхіднішим устаткуванням. Одна з них уже передана до одного з медичних закладів Харкова. Та тільки щось не було чутно про решту допомоги, яка, як стверджує політкиня, була раніше. Ну і звісно, куди ж без відео. На ньому зображено машину швидкої допомоги з величезним написом «Батьківщина», ну і сама Юлія в білому халаті присутня. Чому закрадаються думки, що це все не заради військових, а заради піару? Так як зазвичай ті, хто постійно допомагають нашим бійцям на фронті, не обклеюють військові машини своїм іменем, до прикладу, та не публікують спеціально гарно зняті відео, аби всі знали, що це зробила саме ця людина. Вже неодноразово деякі політичні сили намагаються зробити вигляд, що надають потужну допомогу нашим військовим, проте в реальності там піару більше, аніж діла. Тим часом в мережі люди почали активно виражати свої думки з приводу цієї акції Тимошенко. В телеграм-каналах почали писати подібні повідомлення. Політпіар Юлії Тимошенко – це щось між добром та злом. Наліпила назву партії на машину швидкої допомоги, краще б узяла уроки акторської гри, а то навіть на пенсіонерів вже не діє. Загалом спроба хайпу обернулась проти самої Тимошенко, хоча, як то кажуть, невдалий піар теж піар. Але коли намагаються хайпувати на такій болючій темі для мільйонів українців, як війна, то це вже занадто. І такі коментарі були. Немає нічого смішнішого, ніж піар Юлії Тимошенко. На машині емблема партії та Тимошенко в ролі волонтера ще й знято старомодно, нині так уже ніхто не працює. Сподіваємось, що проаналізувавши всі невдалі випадки різних партій пропіаритись на темі війні, політики заспокояться та почнуть більше думати за людей, а не за хайп. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.